Правоохоронці наполягатимуть, аби пішоходи у темряві світилися, а саме носили на одязі світловідбивальні елементи, так звані флікери. У Міністерстві внутрішніх справ кажуть, в осінньо-зимовий період у зв'язку зі скороченням світлового дня, погіршенням погодних умов та поганим освітленням проїжджої частини зростає кількість Д Т П за участю саме пішоходів. Поки що проводитимуть лише роз'яснювальну роботу, але не виключають, що згодом це стане обов'язковою нормою, як у Росії, Білорусії та європейських країнах. Приміром, естонці, які вночі ходять без спецпозначок, платять двісті євро штрафу. Але ефект є. У Норвегії використання світловідбивачів дозволило скоротити травматизм серед пішоходів на вісімдесят п'ять відсотків.
Флікери вони є різні, вони є як в виді браслета, вони є такі, що на шпильці можна його в кишені прикріпити, а ввечері просто викинути з кишені. Різні є значки, є там на дитячому одязі. В багатьох країнах зобов'язані весь верхній дитячий одяг бути з такими світлоповертаючими поверхнями.